Україна дізналася своїх суперників в Лізі націй. Команди вас шокують. Лунін зробив сенсаційну заяву про свою кар'єру. Судаков все-таки перейде в італійський клуб, але це не Ювентус. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Керівництво лондонського Челсі всерйоз задумалося про продаж кількох футболістів. У цьому списку опинилися й Михайло Мудрик. Українець може отримати шанс спробувати сили в іншій команді, повідомляє Daily Mail. Наприкінці поточного сезону на лондонський Челсі чекають великі зміни у складі. Англійський клуб буде змушений виставити на трансфери кілька гравців, які регулярно виходять на поле. Сині мають намір заробити щонайменше 250 мільйонів євро. Вінгер збірної України переїхав на Стемфорд Брідж у січні 2023 року. Він не зумів стати незамінним футболістом для Челсі. Останнім часом Мудрика часто критикують і вболівальники, і футбольні експерти. Сині заплатили за українця понад 70 мільйонів євро. Наразі трансферна вартість 23-річного футболіста оцінюється у 40 мільйонів. На Михайла Мудрика претендує Баварія. Лондонці готові продати гравця, якщо мюнхенці запропонують вигідні умови для трансферу. У Челсі є футболісти, які не задоволені тим, що підписали довгострокові контракти з клубом. Невідомо, чи є у цьому списку українець. Команда не бере участі у Лізі чемпіонів і може не потрапити до цього турніру наступного року. Все це спричинило серйозні фінансові проблеми в англійському клубі. Команда Віктора Циганкова і Артема Довбика протистоятиме Реалу в суттєво ослабленому складі. Дисциплінарний комітет Ла Ліги відхилив скаргу Жирони. Жирона не змогла оскаржити санкції щодо захисників Дейлі Блінда і головного тренера Мічела Санчеса. Наставник був видалений за протести проти рішення арбітра в матчі з Реал Сосьєдадом 0-0. Захисник у тій же грі отримав п'яту жовту картку в сезоні, яка означала для нього дискваліфікацію на битву лідерів Ла Ліги Реал Жирона. Дисциплінарний комітет Ла Ліги відхилив обидві скарги каталонців. Відповідно, Дейлі Блінд пропустить матч з Реалом, а Мічел не зможе керувати діями команди в технічній зоні Сантьяго Бернабеу, повідомив Жерар Ромеро у Твіттер. Ба більше, за свою критику на адресу арбітра Хесуса Хіля Мансано головний тренер Жирони покараний дискваліфікацією на два матчі, тому пропустить ще й гру проти Атлетіка. Також Мічел змушений заплатити 600 євро штрафу. Ще 700 євро повинна заплатити Жирона. Окрім Блінда та Мічела, у грі з Реалом буде відсутній ще півзахисник Янхель Еррера, який теж отримав п'яту жовту в сезоні. Згадується, що матч 24-го туру чемпіонату Іспанії Реал Жирона відбудеться 10 лютого в Мадриді. Стартовий свисток пролунає о 19:30 за київським часом. Форвард донецького «Шахтаря» Богдан В'юнник хоче змінити команду. Задля досягнення мети він влаштував у клубі демарш. Про це повідомили джерела порталу Футбум.
За інформацією джерела, 21-річний футболіст відмовиться тренуватися та взагалі перебувати в команді, якщо його не відпустять. Свої вимоги футболіст нібито мотивує переживанням через війну в Україні. На цей момент відомо, що на тренувальний збір до Туреччини футболіст не поїхав і навіть не потрапив до заявки на Лігу Європи. Наразі форвард нібито намагається знайти собі нову команду. Якщо судити із соцмереж Юника, то він шукає собі новий клуб, перебуваючи в Саудівській Аравії, де відвідав матч Аль-Насра, свого колишнього тренера Луїша Каштру. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація про інтерес до футболіста з боку швейцарських Цюриха та Янг Бойз, польської Лехії та української СК Дніпро-1. У поточному сезоні Богдан у складі Шахтаря забив один м'яч і віддав два асисти в шести матчах. В англійському Евертоні виділили українського лівого захисника Віталія Миколенка. Гравця збірної України навіть назвали відкриттям сезону. Відповідну заяву зробив помічник головного тренера Евертона Шона Дайча Аян Воун, повідомляє The Athletic. За словами Воуна, Миколенко став однією з причин високого командного показника у поверненні м'яча. При цьому тренер взагалі називає Віталія відкриттям цього сезону. У поточному сезоні Віталій Миколенко виявив себе яскравим відкриттям. Джеймс Гарнер вразив своїми неймовірними навичками, використовуючись на різних позиціях. Він працює несамовито, маючи справжню перевагу, яка мені подобається. Зараз він є справді видатним футболістом у прем'єр-лізі, підкреслив тренер. Після 23 турів АПЛ Евертон посідає 18 місце, маючи в активі 19 очок. При цьому команду протягом сезону позбавили 10 балів за порушення фінансового фейерплею. У поточному сезоні Миколенко провів 24 матчі, в яких забив 2 м'ячі. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінює гравця у 28 мільйонів євро. Хавбек збірної України та донецького «Шахтаря» Георгій Судаков залишається одним із найбільших затребуваних гравців української команди на трансферному ринку. Особливо сильний інтерес до футболіста в італійській серії А. Судаков може змінити клуб вже найближчого літа, повідомляє Туто Меркато. Георгій Судаков став провідним футболістом «Шахтаря» після трансферу Михайла Мудрика до лондонського «Челсі». Перші вдалі матчі 21-річного хавбека у складі гірників привернули увагу до його особи з боку європейських грандів. Довгий час головним претендентом на Судакова вважався туринський «Ювентус». Однак у старої сіньори з'явився серйозний конкурент. Йдеться про ще один клуб з Італії. Нещодавно півзахисник «Шахтаря» підписав із клубом новий довгостроковий контракт до грудня 2028 року. Георгій Судаков пішов на зустріч керівництву гірників, яке тепер може встановити будь-яку ціну цього гравця.
Водночас з'ясувалося, що у послугах Судакова зацікавлений італійський Мілан. Влітку росонері очолить Антоніо Конте, якому подобається гра молодого українського футболіста. Мілан готовий задовольнити фінансові вимоги гірників та заплатити за перспективного півзахисника понад 40 мільйонів євро. У сезоні 2023-2024 Георгій Судаков провів за «Шахтар» 18 поєдинків у всіх турнірах. Він забив 3 голи. Голкіпер збірної України та мадридського Реалу Андрій Лунін розкрив деталі контракту з королівським клубом. Футболіст зізнався, що щасливий захищати кольори столичної команди. Лунін розповів, чи захоче залишитися у Реалі в інтерв'ю El Chiringuito. Андрій Лунін підтвердив, що його контракт із мадридським Реалом діє до літа 2025 року. Таким чином, український воротар не стане вільним агентом наприкінці цього сезону. Українець виграв конкуренцію в іспанця Кепа Аррісабалаги за місце в основі Реала, але невдовзі повернеться після травми Тібо Куртуа. Перспективи Андрія Луніна на Сантьяго Бернабеу, як і раніше, залишаються туманними. Проте футболіст заявив, що пріоритетом для нього залишається продовження контракту з королівським клубом. При цьому голкіпером цікавляться клуби з Німеччини та Англії. Молодий воротар з дитинства мріяв виступати у складі Реала, і він заявив, що щасливий щоразу, коли виходить на поле у білій футболці. Андрій Лунін заявив, що має неймовірне почуття, коли вболівальники скандують його ім'я. Я ж простий хлопець з невеликого міста з населенням у 30 тисяч людей. Ніколи б не міг мріяти про подібне, заявив Андрій Лунін. У сезоні 2023-2024 український воротар зіграв за Реал 15 поєдинків у всіх турнірах. Він пропустив 13 м'ячів. Сьогодні, 8 лютого о 19:00 відбулося жеребкування Ліги Націй. Україна була в Лізі Б. Також Україна була в другому кошику. В результаті жеребу нашими противниками стали Чехія, Албанія та Грузія. Матчі Ліги Націй почнуться осінню цього року. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!